Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Дослідження можливостей зменшення швидкості світла у вакуумі розпочалися майже одночасно зі стартом проєкту «Бункер». Міжнародне співтовариство вклало величезні ресурси в розвиток вказаного альтернативного шляху порятунку людства. Для цього в кластері біля Сатурна було зведено величезне унікальне космічне місто, дослідницька база «Швидкість світла один». Але шістдесят років масштабних досліджень не призвели до жодних проривів чи відкриттів. Ба більше, прогресу не спостерігалося навіть у найбазовіших питаннях фундаментальних досліджень. Зменшити швидкість світла в якомусь середовищі не становило жодних проблем. Ще у дві тисячі восьмому році в лабораторних умовах вдалося досягнути неймовірного значення цього показника – сімдесят метрів на секунду. Але зменшити швидкість світла у вакуумі – це зовсім не те саме. Перше легко досягається поглинанням і повторним випромінюванням фотонів атомами середовища, а швидкість руху фотонів між самими атомами лишається незмінною. Подібний підхід не мав жодної користі для реалізації плану «Чорний домен». Швидкість світла у вакуумі є однією з фундаментальних констант Усесвіту, і її зміна рівнозначна зміні законів Усесвіту. Тому подібні плани потребували нестандартного мислення, потрібно було здійснити надзвичайний прорив у фундаментальних дослідженнях у різних галузях фізики. За останні шістдесят років єдиним реальним результатом таких досліджень стало створення циркумсолярного прискорювача, що дало старт «Чорній дірі», наймасштабнішому дослідницькому проєкту в рамках плану «Чорний домен». Учені намагалися зменшити швидкість світла за допомогою найрізноманітніших фізичних експериментів, подекуди зовсім екстремальних. Була навіть спроба вплинути на фотони, створивши найпотужніше в історії штучне магнітне поле. Проте найпростішим способом керувати швидкістю світла у вакуумі є гравітаційне поле. Оскільки в лабораторних умовах створити обмежене за розмірами сильне гравітаційне поле надзвичайно складно, єдиним реальним варіантом було використання чорної діри. І якраз успішна побудова циркумсолярного прискорювача дала можливість створювати крихітні чорні діри. Гао Вея було призначено науковим керівником проєкту «Чорна діра». Цаобінь, який пропрацював із ним кілька років, не міг приховати складних емоцій від спільної роботи з цією людиною. Цей чоловік страждав від надзвичайно важкої форми аутизму. І я зараз не маю на увазі якогось дивакуватого вченого самітника. Я говорю про реальний діагноз. Він був надзвичайно замкнутий, ні з ким не спілкувався. Я вже не кажу про стосунки з протилежною статтю. Неймовірно вдалою науковою кар'єрою він має завдячувати тому, що народився в цю епоху, проте більшість людей все одно вважала його лише надпотужною обчислювальною машиною з обмеженим мисленням. Страждаючи від симптомів хвороби, Гао Вей намагався змінитися за будь-яку ціну, чим сильно відрізнявся від інших геніїв.
Десь, гадаю, з восьмого року епохи мовлення він повністю присвятив себе теоретичним дослідженням можливості зменшення швидкості світла. Гаовей настільки захопився науковою роботою, що йому почало вважатися, буцім успішне вирішення цієї проблеми призведе і до його зцілення. Але швидкість світла у вакуумі – найстабільніша річ у всесвіті. Експериментальні дослідження зі зменшення швидкості фотонів більше нагадували жорстокі катування без приділення уваги можливим наслідкам. До чого тільки не вдавалися люди. Світло били, скручували, ламали, розтинали, розтягували, стискали і навіть знищували. Але найбільшим результатом усього цього стала лише зміна частоти світла у вакуумі. Швидкість залишалася сталою, немов міцний мур. Десятиліття марних зусиль посіяли зневіру в умах теоретиків і практиків. З'явилося навіть прислів'я: якщо творець усе таки існує, то швидкість світла – єдине його творіння у всесвіті. Через ці невдачі відчай Гаовея став іще глибшим. У той час, коли я вирішив скористатися гібернацією, йому вже виповнилося п'ятдесят років. Він так і не знайшов собі супутниці життя і відчував, що його доля виявиться такою ж незламною, як і швидкість світла у вакуумі. Він став іще більш нелюдимим та усамітненим. Роботи над чорною дірою розпочалися у перший рік епохи сховищ і тривали одинадцять років. Хоча навіть ідейні натхненники проєкту не покладали надміру сподівань на своє дітище. І теоретичні розрахунки, і астрономічні спостереження вказували на те, що чорні діри не зможуть змінювати швидкість світла. Ці демони Всесвіту за допомогою своїх гравітаційних полів були здатні лише змінювати траєкторію руху і частоту світла, але ж ніяк не швидкість руху у вакуумі. Але для можливості продовження досліджень у рамках плану «Чорний домен» потрібно було отримати доступ до найпотужніших гравітаційних полів, які мають саме чорні діри. З певної точки зору, чорний домен – це просто велика чорна діра зі зміненою константою швидкості світла. Тож існувало припущення, що детальне вивчення зблизька звичайної чорної діри підштовхне думки у правильному напрямку. Циркумсолярний прискорювач давав змогу утворити невеличку чорну діру, проте всі вони випаровувалися за короткий проміжок часу. Для збереження чорної діри було вирішено якнайшвидше вийняти її з прискорювача і помістити всередину Леди. Леда, найменший із супутників Юпітера, мала радіус лише вісім кілометрів. Фактично це просто великий валун. До початку експерименту Леду звели до звичайної орбіти і примусили обертатися разом із міським кластером, синхронізовано з Юпітером. Але на відміну від решти космічних міст, її розташували у точці Лагранжа Ел два системи Сонце-Юпітер, де ми й перебуваємо зараз, що дало Леді змогу перебувати в стані покою без потреби в постійному коригуванні орбіти. Це було наймасивніше тіло, чиє місце розташування в космосі люди змогли змінити. Після переміщення мініатюрної чорної діри в Леду вона почала швидко абсорбувати речовину і збільшуватися в розмірах.
Одночасно сильне випромінювання, що вивільнялося в процесі поглинання матерії, почало інтенсивно плавити навколишні шари породи. Незабаром уся леда з валуна картоплини перетворилася на згусток червоної лави, який повільно зменшувався у розмірах, одночасно додаючи у світності, допоки не зник в останньому сліпучому спалаху. Згідно з даними спостережень, більша частина маси леди, крім незначної частки розсіяної у вигляді випромінювання, була поглинена чорною дірою. Чорна діра стала стабільною, її радіус Шварцшильда, або, інакше кажучи, гравітаційний радіус горизонту, збільшився з розмірів фундаментальних частинок до двадцяти одного нанометра. Потім довкола чорної діри звели космічне місто, швидкість світла два. Це абсолютно порожнє всередині місто, яке не оберталося навколо власної осі і було сполучене з вакуумом космічного простору. По суті, це просто велетенський контейнер із чорною дірою в центрі. Для вивчення чорної діри всередину міста регулярно вирушали групи вчених із необхідним обладнанням. Дослідження чорної діри тривало багато років. Це був перший випадок в історії, коли людство проводило дослідження природи чорних дір у лабораторних умовах. У результаті вдалося отримати велику кількість важливої інформації та даних, які сприяли детальнішій розробці фундаментальних знань у царині теоретичної фізики і космології. Але всі ці результати виявилися марними для зменшення швидкості світла у вакуумі. На шостому році після початку дослідження чорної діри Гаовей загинув. Згідно з офіційною заявою Всесвітньої академії наук, він був втягнутий у чорну діру внаслідок нещасного випадку під час проведення дослідницьких робіт. Насправді, будь-яка людина, яка має хоча б дрібку здорового глузду, чудово розуміє, що це маячня. Причиною того, що чорні діри стають пастками для всього на світі, навіть світла, є не надзвичайно сильна гравітація, хоча це теж правда, оскільки маса великої чорної діри, утвореної внаслідок колапсу зірки, значна, а неймовірна густина енергії гравітаційного поля. Якщо поглянути зі значної відстані, гравітація чорної діри нічим не відрізнятиметься від сили тяжіння звичайної речовини еквівалентної маси. Навіть коли Сонце буде поглинене чорною дірою, Земля та інші планети залишаться на своїх орбітах, не ризикуючи зникнути вслід за світилом. Тільки на дуже близьких відстанях до чорної діри її гравітація проявляє свою дивовижну природу. Швидкість світла два мала всередині сітчасту захисну кулю радіусом п'ять кілометрів, всередину якої персоналу під час проведення досліджень було заборонено заходити. Оскільки радіус Леди дорівнював восьми кілометрам, то сила тяжіння чорної діри на такій відстані не надто відрізнялася від значень на поверхні супутника Юпітера. Гравітація була настільки непомітною, що люди біля обмежувальної сітки почувалися майже в невагомості і могли легко залишити це місце, використовуючи двигуни скафандра. Тож Гаовея точно не могло затягнути в чорну діру випадковим чином. Гаовей був зачарований отриманим стабільним зразком чорної діри.
Пропрацювавши стільки років і не змінивши бодай одну цифру після коми константи, чиє значення наближалося до трьохсот тисяч кілометрів на секунду, Гаовей відчував тривогу і розчарування. Зрозумівши всю непохитність одного з фундаментальних законів природи, він став відчувати одночасно зневагу і страх перед законами Всесвіту. Але тепер він мав перед очима дещо, здатне стиснути леду до двадцяти одного нанометра в діаметрі. За її горизонтом подій, у внутрішній просторово-часовій аномалії, відомі закони Всесвіту переставали діяти. Гаовей часто годинами залишався біля обмежувальної сітки, пильно вдивляючись у чорну діру з відстані п'ять кілометрів, спостерігаючи, як вона слабко виблискує, як і зараз на наших очах. Час від часу він навіть стверджував, що чорна діра промовляє до нього, і він здатен дешифрувати повідомлення, які вона надсилає своїми мерехтливими спалахами. Свідків того, як його затягнуло в чорну діру, не було. Якщо існували відеозаписи цього інциденту, вони лишилися неопублікованими. Оскільки він був одним із провідних спеціалістів проєкту «Чорна діра», то мав доступ до пароля від вхідної групи обмежувальної сітки. Швидше за все, Гаовей увійшов усередину і зачаровано рушив до чорної діри, допоки гравітація не стала занадто сильною, відрізавши йому шляхи для відступу. Імовірно, він хотів зблизька роздивитися предмет своєї одержимості або ж потрапити всередину аномалії, де закони Всесвіту вже не працюють, щоб покінчити з усім цим. Те, що відбувалося далі, важко описати словами. Після зникнення Гаовея вчені стали спостерігати за чорною дірою за допомогою дистанційно керованого мікроскопа. На горизонті подій крихітної чорної діри діаметром двадцять один нанометр їм таки вдалося відшукати фігурку людини. Це й був Гаовей. Відповідно до загальної теорії відносності, для віддаленого спостерігача плин часу біля горизонту подій різко сповільнюється, а отже процес падіння Гаовея за горизонт розтягується нескінченно. Гаовей у власній системі відліку вже опинився за горизонтом подій. І ще дивнішим був той факт, що пропорції тіла Гаовея лишалися нормальними. Можливо, через великі розміри чорної діри припливні сили на нього не діяли. Хоча його тіло стиснуло до мікроскопічних розмірів, проте і простір там був надзвичайно викривленим. Тому багато хто з фізиків вважав, що тіло Гаовея залишилося неушкодженим навіть після досягнення горизонту подій. Інакше кажучи, він, ймовірно, міг іще бути живий. Через це страхова компанія відмовилася виплачувати винагороду за договором страхування життя, хоча у власній системі відліку Гаовей опинився за горизонтом подій і швидше за все був мертвий. Однак договори страхування пов'язані з настанням подій у системі відліку нашого реального світу, а тому довести загибель Гаовея було неможливо. Неможливо навіть було розпочати процес врегулювання виплат, оскільки настання страхової події не підтверджене. Гаовей досі падає у чорну діру, і цей процес для нас ніколи не закінчиться. Одна жінка подала позов до Всесвітньої академії наук із метою заборонити проведення досліджень цього зразка чорної діри.
Подальші дистанційні спостереження навряд чи принесли б нові результати, а тому всі очікували серйозніших маніпуляцій, як от відправки масивних об'єктів усередину чорної діри для генерування потужного випромінювання та гіпотетичного порушення часу простору біля горизонту подій. Однак, якщо Гаовей іще був живий, подібні маніпуляції могли становити для нього неабияку небезпеку. Жінка не виграла справи, проте з інших причин програму з вивчення цього зразка чорної діри згорнули, а швидкість світла два перетворилася на місто-привид. Тепер нам лише залишається чекати, поки чорна діра повністю випарується. За розрахунками це триватиме приблизно півстоліття. Хоча тепер ми знаємо, що Гаовея хтось усе-таки кохав. Та, на жаль, він про це так і не дізнався. Пізніше ця жінка часто навідувалася сюди і намагалася за допомогою радіохвиль та нейтрино передати своє послання всередину чорної діри. Вона навіть написала любовне зізнання великими літерами біля обмежувальної сітки. Я не знаю, чи може Гаовей із його системи відліку побачити написане, оскільки він перетнув горизонт подій і опинився в сингулярності. Як би там не було, але тут нема простих відповідей. Ченсінь знову поглянула на слабкі спалахи синього світла в темній безодні руїн та уявила людину, яка довіку падатиме за горизонт подій, де зупинився навіть плин часу. Ця людина з точки зору нашого світу ще жива, але у своєму світі вона мертва. Скільки дивних доль і немислимих історій. Ченсінь видалося, що чорна діра з спалахами дійсно передає якусь інформацію, підморгуючи ніби людина. Вона відвела погляд, відчуваючи, що в її серці порожнеча не менша, ніж ці руїни посеред безкінечності космосу. «Їдьмо до зоряного кільця», – сказала вона Цаобіню. Рік одинадцятий епохи сховищ. Зоряне кільце. Коли човник із Цаобінем і Ченсінь наблизився до зоряного кільця, його перестріли військові кораблі Федерального флоту, які блокували місто. Понад двадцять кораблів міжзоряного класу вже другий тиждень тримали місто в облозі. Це були велетенські бойові судна, але на тлі космічного міста вони здавалися утлими сампанами поряд із океанським лайнером. Тут була зібрана більша частина сил Федерального флоту. Коли обидва трисоляріанські флоти зникли в безкраї Всесвіту і перервався будь-який зв'язок між Трисолярисом та людством, іншопланетні загрози набули зовсім інших форм. Об'єднаний флот, створений із метою протистояння загарбницьким планам Трисоляриса, втратив своє значення і поступово занепадав, допоки не був остаточно ліквідований. Частина кораблів флоту перейшла у власність Федерації Сонячної системи. Таким чином, уперше виникла ситуація, за якою абсолютна більшість збройних сил людства контролювалася єдиним об'єднаним урядом. Крім того, розмір флоту значно зменшився, оскільки потреба в нарощуванні військової міці відпала. Щойно стартував проєкт «Бункер», понад сто військових кораблів міжзоряного класу було списано і передано на переобладнання для цивільного використання.
Після демонтажу озброєння та замкнення систем життєзабезпечення вони стали використовуватись як вантажні човни для перевезення матеріалів і обладнання між планетами та містами. У строю залишилися лише тридцять кораблів міжзоряного класу. Протягом більш ніж шістдесяти років жодного нового військового корабля не було введено в експлуатацію, оскільки будівництво двох-трьох таких човнів коштувало стільки ж, як зведення ще одного космічного міста. Та й нагальної потреби у розбудові флоту не існувало, оскільки більше сил було залучено до розширення системи раннього сповіщення. Човник отримав від кораблів блокади наказ зупинитися і приготуватися до стикування з патрульним човном. Той був настільки маленьким, що звіддаля можна було розгледіти тільки випромінювання двигуна внаслідок процесу гальмування, а сам корпус вдалося побачити лише після наближення. Коли патруль пристикувався до їхнього човника, Ченсінь роздивилася прибулих військових. Порівняно з попередньою епохою, вигляд їхніх одностроїв дуже змінився. У дизайні з'явилося більше ретро-деталей і стало менше футуристично-космічних елементів, тож вояки більше нагадували класичних армійців земних держав. Після завершення стикування на їхній човник перебрався чоловік середнього віку в костюмі та шкіряних черевиках. Навіть у невагомості він рухався граційно та виважено, ніби й не існувало тісної кабіни, розрахованої лише на двох пасажирів. Добрий день, мене звуть Блер, і я повноважний посланець президента Федерації. Мені довірено провести фінальні перемовини з адміністрацією міста Зоряне Кільце. Я міг переговорити з вами безпосередньо зі свого корабля, але з поваги до звичаїв докризових часів вирішив прибути до вас особисто. Ченсінь завважила, що від часів останньої епохи змінилися й політики. Відкритість і напористість поступилися місцем розсудливості, стриманості та ввічливості. Федеральний уряд повністю заблокував Зоряне кільце. Жодна особа не може потрапити до міста чи залишити його межі. Але коли ми дізналися, що на борту докторка Ченсінь, і Блер кивнув їй, то вирішили, що дозволимо вам потрапити всередину міста за повного нашого сприяння. Ми сподіваємося, що вам вдасться використати свій авторитет, аби переконати міську владу відмовитися від параноїдальної поведінки, яка виходить за рамки закону, і запобігти подальшій ескалації цієї ситуації. Цими словами я передаю особисте побажання президента Федерації. Посланець махнув рукою, відкриваючи інформаційне вікно, в якому з'явилося зображення президента Федерації Сонячної системи на фоні ряду прапорів великих космічних міст. Ці полотнища не були знайомі Ченсінь, оскільки звичні прапори зникли разом із країнами. Президентом виявився чоловік азійського походження з явними ознаками втоми на обличчі. Він кивнув Ченсінь і сказав: Як правильно зазначив посланець Блер, така воля федерального уряду. Містер Вейд твердив, що останнє слово за вами. Ми не віримо у щирість його слів, проте ви наш єдиний шанс. Мені приємно бачити, що ви все така ж молода, хоча для вашої місії це може стати додатковою перешкодою.